Зведений загін прикарпатських правоохоронців відрядили у зону АТО. На схід вирушили 95 бійців. Триватиме їхнє відрядження 2 місяці.
На даний момент покладені наші обов'язки, перш за все, це охорона громадського порядку, це підтримка спокою на даній території, яка наша обслуговується, щоб зберігати спокій та суверенітет нашої держави.
Керівником загону призначено майора поліції Мирона Стельмащука. Він має неабиякий військовий досвід, адже неодноразово проходив службу на сході України. Майор розповів, що усі хлопці, яких відправляють у зону АТО, професійно підготовлені та готові до виконання поставлених завдань.
Відправляється в місто Маріуполь для забезпечення охорони громадського порядку, а також забезпечення охорони стратегічно важливих об'єктів на території безпосередньо міста Маріуполя. Ну і групи швидкого реагування, які будуть допомагати місцевим працівникам поліції.
Провести полісменів прийшли друзі, колеги та рідні. У добру путь воїнів-захисників благословили священники.